Привіт, дорогі слухачі! Ви на хвилі Радіо Кривбас. В ефірі програма «Питання дня» і з вами ведуча ВалеріяСвириденко. Сьогодні у нас особливий випуск, і ми раді представити неймовірного та чарівного гостя, який творить культурне сьогодення нашого міста. У нас у студії режисер-постановник та актор Криворізького театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка Мельник Михайло Борисович. Людина, яка знає, як запалювати серця глядачів і надихати громаду. Михайло Борисович, ми дуже раді вас бачити у нас у студії. Розкажіть нам, будь ласка, які нові проекти ви реалізуєте зараз?
Я не буду розповідати про проекти, які вийдуть у 25-му році. Ну, це мої забобони. Але я хочу сказати нашим слухачам, що обов'язково будуть прем'єри, і прем'єри будуть гарні, хороші, будуть і музичні вистави, і драматичні вистави. Я можу розповісти, що ось взагалі у нас вийшло під кінець року декілька прем'єр. Це була вистава «Фата Моргана», яку випускала наш головний балетмейстер, заслужена артистка України Тетяна Брисіна. Це була прем'єра моєї вистави за п'єсою Робера Тома «Вісім люблячих жінок». І також ось буквально перед Новим роком я випустив ще одну прем'єру, яка називається «Гуляй село». Це вистава за творами Степана Васильченка та Марка Кропивницького. До речі, за тиждень відбудеться прем'єра у нашому театрі по п'єсі Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». «Меланхолійний вальс». Випускає цю виставу Руслана Мусатова, наш молодий режисер.
Розкажіть, як ви обираєте матеріали для постановок?
Взагалі, я обираю матеріал, вибираю п'єсу, яка мене хвилює. Якщо вона мене хвилює, я стараюся зробити так, щоб вона хвилювала глядача. А для хвилювання є теми біблейські. Кохання, ненависть, підступність. Взагалі оці теми, вони завжди хвилюють нашого глядача.
Те, що завжди актуально в наш час.
Все, що актуально. До речі, зараз задумуюся над виставою, яка б, може, Ну так, не впряму, а може так
Якась експериментальна робота буде у вас, так?
косвенно є в мене в проєкті плани на одну виставу, яка б трішечки косвенно стосувалася теми війни. Розумієте, я також гадаю, що це актуально і взагалі на 25-й рік, так.
Це будуть плани у нас на 25-й рік, так?
Взагалі я гадаю, що творча людина не має бути вдалечінь від політики, від дій, які відбуваються зараз навколо неї. Бо театр – це передусім це кафедра, з якої повинні звучати ті речі, які на зараз дуже актуальні і сучасні.
А про що от взагалі більше вистав от любите знімати, там ставити? Про любов, про війну, от про що більше вам подобається?
Взагалі, мій улюблений жанр – це трагікомедія.
Що легше буде?
Але більше люблю ставити вистави про кохання, про людські відносини, про душу людську. Бо мені дуже цікаво поковирятися у людських стосунках, у людській душі. Ну, дуже цікаво.
Якісь психологічні моменти, так, захопити?
І глядачу цікаво спостерігати не те, що впряму відбувається на сцені, а про що оцей даний персонаж у цей час думає. Що він задумав, про що він розмірковує, як він буде вирішувати ті чи інші питання. Ну, якщо ви поцінювач театру, то пам'ятаєте, мабуть, мої вистави. Це «Король Лір» Шекспіра, «Порог» Дударєва, «Дуже проста історія» Марії Ладо. Оце мої вистави такі, що я люблю ставити.
Ну, дивіться, ми зараз живемо у 21 сторіччі, і зараз у нас дуже розвивається штучний інтелект. От розкажіть, будь ласка, ви якось його підключаєте от до своїх робіт?
Ні, до своїх робіт я штучний...
Можливо, вони і пишуть сценарії, можливо, допомагають вам писати сценарії, ні?
Ні, я з цим не стикався, не зі штучним інтелектом. Ну, хіба що в інтернеті я бачив якісь там ролики, про це я чув, але в театрі я Я не бачу сенсу. Це жива людина. Театр – це жива творчість. Це не кіно. Як актор може підключити штучний інтелект або режисер? Він фантазує зараз. І те, що придумує режисер, ну, це його думки, це думки актора. Актор повинен думку режисера, ідею режисера передати через себе. А якщо підключити штучний інтелект, це вже буде інородна думка, чужа думка, це не його. Але я знаю, що, ну, є в театрі у нас люди, які, мабуть, співпрацюють з штучним інтелектом. Ну, взагалі, я вважаю, це дуже добре. Ну, наприклад,
Ну, це перспективно взагалі зараз, в епоху таку штучного інтелекту.
перспективно, але де, я не знаю, у яких професіях це можна підключати. От у нас в театрі люди займаються рекламою театру, роблять афіші. От вони підключають, дають завдання, там, про що вистава, ідею дають. І цей штучний інтелект, як мені розповідали, я не розуміюся на цьому, видає їм картинки. І вже з цих картинок можна зробити афішу або якісь слогани, і можна зробити гарну рекламу.
Розкажіть, яке місце у вашій творчості займає імпровізація?
Це, мабуть, одне із найперше, що потрібно для режисера і для актора. І я взагалі можу собі нафантазувати, що в мене даний персонаж повинен зробити те, те, те. Але я відштовхуюся напряму від артиста. От є у артиста така особливість, така психофізика, я не можу її зламати. То я можу тільки наштовхнути його, щоб він вибудував собі таку чи іншу мізансцену, щоб він думав саме про це. Це я йому ставлю завдання таке, у нас називається це поставити перед актором задачу. А вже актор, він уже підключає свою фантазію, свою імпровізацію і пропонує мені, як режисеру, як цю сцену можна вирішити. І я також цим пользуюся, цією імпровізацією.
А якісь були от форс-мажорні от ситуації, і там, де ви от якраз от залучили імпровізацію, форс-мажори якісь були?
Були дуже багато.
Багато? А часто?
Ні, це не часто трапляється, але Я ж кажу, це не кіно, в кіно можна перезняти. Театр – це живі люди, і мало що може трапитись на сцені.
На фоні подій зараз так
Ну, наприклад, була ситуація, іде вистава, повний зал глядача, і на вихід повинна вийти артистка, і у неї розривається плаття перед самим виходом. На сцені наш відомий режисер і актор Василь Петрович Короленко і я. І нам мигами показали, що артистка запізнюється. І ми 5 хвилин імпровізували.
тягнули час.
Так, тягнули час, і глядач сміявся. Імпровізація була саме у напрямку п'єси. Ми ж не говорили там якусь отсібятину, як оце кажуть, а ми в п'єсі фантазували, імпровізували. Вийшла артистка, далі продовжили виставу.
Чи вважаєте, що класику можна адаптувати до сучасних реалій?
Ми обов'язково. Я не думаю, що у мене, до речі, була вистава «100 тисяч», я випускав Карпенка Карого. Я перевів на сучасний час. Тому що всі проблеми, які там є у цій п'єсі, вони дуже сучасні. Я відмовився від волів, від якихось повозок, від косовиці, від оцієї, бо мені взагалі було близьке те, що головний герой, як було і 100, і 150 років тому, так і зараз, і він мріє тільки про збагачення, він мріє тільки про гроші. Заради грошей він готовий, не знаю, якось негарно поводитися зі своєю дружиною, підступно поводитися із сином. І пропонує йому одружитися з багатою, аби тільки були гроші, аби тільки було придане гарне. От. Але якщо брати, ну, я ставив Шекспіра, я ж не знаю досконально. Це можна почитати, можна навіть якісь картини подивитися, як одягалися, з якого посуду їли люди шекспірівських часів. Це було 450-500 тисяч, 450-500 років тому. Вот. Але для мене було головне проблематика. Ідея, проблематика цієї п'єси. А Я гадаю, класика, вона тому і класика, що вона завжди сучасна і актуальна.
Ну, тобто, на вашу думку, що більше глядачам подобається класика або більше якісь сучасні? Або класика, і ви інтерпретуєте на сучасний лад, і їм це більше подобається?
Я думаю, що кожен глядач вибере для себе те, що йому притаманне. Бо багато глядачів ходять саме на класику. А багато глядачів ходять на сучасні вистави. Але, ну, на жаль, я не можу сказати, що зараз є дуже сильною сучасна українська драматургія. Бо, ну, багато я читав, пишуть про сьогодення, але воно так, ну, дуже документально. Розумієте, я більш такий, якби там було заложено те, що буде сучасно і через 100 і 200 років. Бо взагалі читаєш наших класиків українських, того ж Кропивницького, того ж Карпенка Карого, того ж Кобилянського, майже всі п'єси, які були написані тоді, я розумію, як то кажуть, є деякий нафталін, бо крутяться, він багатий, вона бідна, або навпаки. От. Але тема і ідея цих творів, вона і на сьогодні сучасна.
Мені от дуже зараз цікаво, от містика. Чи вірите ви в містику? В містичність ролей вірите?
Вірю. Вірю.
От, розкажіть, були якісь, можливо, приклади, десь щось чули, у колег, можливо, щось чули? Саме містичні якісь історії були?
Ну, я не знаю про колег. І, знаєте, колись працював над роллю Гамлета по Шекспіру. І от ми вже працюємо, вже репетиції йдуть, скоро вийде прем'єра. І одна сцена в мене не йшла. І режисер мені запропонував. Каже: Міша, ну, не бери у руки роль, ти її знаєш. Ти просто залишся сам на сцені і просто поміркуй про те, як би це зробив твій персонаж, як би це зробив Гамлет.
Ви знаєте, я залишився, репетиція закінчилася пізно, була десь 9 вечора, всі розійшлися, я залишився сам на сцені і ходив у цих нашому оформленні, одягнений в костюм, щось я собі думав. І раптом мені приходить в голову рішення цієї сцени. Я на другий день запропонував це рішення режисеру. Він був дуже задоволений, каже: добре, а як тобі це вдалося? Ну, я розповів, що я залишився сам, але я йому не розповів одну маленьку детальку. Ну, не знаю, містика це, чи люди самі придумали. Каже, що душі акторів, вони іноді повертаються до театру. То коли я залишився сам, і було дуже пізно, я ходив по сцені, знаєте, десь щось хлопнуло, десь звідкилясь, начебто двері зачинені, а подув якийсь протяг. Розумієте, десь щось стукнуло. І з одної сторони страшно, а я так собі подумав, може дійсно якісь душі акторів допомагають.
Містика.
Ну, взагалі, роль вдалася.
От у нас зараз такий складний час, війна в країні. От розкажіть за театр от зараз під час війни.
Я вже сказав таку фразу: театр не може стояти осторонь того, що відбувається у суспільстві. І актор, він також, він несе оце все, що зараз відбувається, через кожну роль.
Емоції, так?
Емоціонально, і думки він свої несе. І це повинно, бо театр – це трибуна. Я ж кажу, це трибуна, і глядач приходить, він повинен не тільки почути текст автора, а ще й почути про, якби, продумати про ті думки, які несе актор сьогодні. І взагалі от зараз війна, як, ну, я не буду брехати, я скажу, важко. Важко працювати взагалі творчим людям, бо у всіх театрах зараз не те, що застій, а проблеми. Це і фінансування, і людей, когось призвали до лав ЗСУ, хтось виїхав десь на західну або за кордон. Ну, я людей розумію, я їх ні в якому разі не звинувачую, але ми Ну, взагалі, виникають все время проблеми, що тут, там у мене нема того актора, о, якби ж його не забрали, або якби ж вона не виїхала, я б ставив би цю виставу. Зараз дуже маленька у нас трупа, і ці проблеми існують.
Акторський склад дуже змінився, так?
Але от за часів війни у нас є ще час, я можу розповісти. От за час війни у нас було випущено безліч вистав. Я зараз їх можу назвати, і це з такою невеликою кількістю акторів ми випускали, ми все время працювали. Ну, наприклад, була випущена вистава «Закон» по Вінниченку. Було випущено декілька казок для дітей. Це як Теренька жениха вибирала Нелі Шейко Медведєвої, «Маленький принц» Екзюпері, «Здолати дракона». Ось остання прем'єра на Новий рік ми грали «Каліф Лелека». От, також випустили «Безталанну» Карпенка Карого, випустили «Підступність і кохання» Шиллера, «Фата Моргана», «Вісім люблячих жінок», «Гуляй село», зараз готується «Меланхолійний вальс». Це я ще не називав концерти, які ми робили. Був дуже гарний ювілейний концерт Валерії Курило. А ще трупою театру було створено декілька концертних програм, і вони виїздили по госпіталям до наших хлопців. От. Театр весь час працював. Ну, не хвилинки. Було навіть, ми не могли грати вистави, але ми все время репетирували.
Чи змінилися глядачі
А вже ж,
за останні от роки з цими подіями, як вони змінилися?
ви знаєте, я не можу казати в кращу сторону, в гіршу сторону вони змінилися, але вони змінилися як? З початку війни глядач зразу як начебто відійшов від театру.
Ну, всі переживали, було складно.
Проблеми, переляки, це все це дуже складно. Але потім настав якийсь момент, я навіть не зрозумів, як. Дивлюсь, а їх більше, більше, більше. І зараз завіса відкривається, дивлюся, глядача сидить. Ну, то у нас доходило до того, що ми грали і на 17, і на 20 людей у глядацькій залі було, але ми грали ці вистави, бо Оце вже не важливо. Один глядач там сидить, чи 20, чи 1000.
Головне, щоб був глядач.
Вони прийшли, вони хочуть прийняти собі на душу, може, якийсь бальзам від нашої творчості. І ми повинні показувати вистави або грати концерти. А зараз я дивлюся півзалу, 400 людей, 500 людей, 300 людей. Ну, це дуже добре.
Чи отримуєте ви зворотній зв'язок від глядачів? Та як саме?
Ну, обов'язково.
Якісь вони квіти приносять, іграшки, можливо, приносять.
<laughs> Квіти, іграшки,
Автографи беруть за кулісами, <laughs> прориваються.
іноді навіть цукерки, але це не зворотній зв'язок. Це так, просто глядач вирішив так відблагодарити актора там чи режисера. Зворотній зв'язок у нас, у акторів і у режисера, він трішечки інакший, він на енергетичному рівні. Коли актор грає, взагалі, <laughs> ну, є таке, виходить актор на прем'єру, руки трусяться, ноги трусяться, він страшно хвилюється, але починається вистава, він про це забуває, а потім у якийсь момент він відчуває енергетику глядача.
Овації.
Або це тиша гробова у залі, або це якісь оплески, або глядач отак в залі сказав: і розумієте, і оце це енергетичний зв'язок такий, і якщо актор оце вхопив, все, руки вже не трусяться, він сміливішає, він працює в своє задоволення.
Працюємо, працюємо.
І задоволення повинен отримувати і глядач, і актор.
Чи є у вас якісь певні ритуали перед виходом на сцену з колективом? Якийсь секретний ритуал?
Ну як правило, я не буду говорити, хто і я, і так роблю. Ну, я людина, ну, не глибоко, може, віруюча, але віруюча. Я хрестюсь перед виставою. От. Можу вдарити або по кулісі, або по дереву 3 рази. А актори збираються перед виставою. Не всі, але є такий ритуальчик, вони збираються в коло. От, бо коло це ще з трипільської культури в нас іде, це сонце. Вони збираються в оте коло і свої руки, наче промені сонячні, протягують уперед, і кожен одну руку на другу кладе. От.
Тим самим вони один одного підтримують. От розумієте.
Не так важко, так?
Угу.
Нема вже більше переживань.
Так, вони не кожен в своєму світі, а вони вже разом.
А от розкажіть мені, чим ви надихаєтесь у такі часи? Можливо, там як там медитуєте перед виходом або ні?
Ні, я не медитую. Я стараюся або почути гарну новину, або щось прочитати.
Музика, можливо.
Можливо, музика. От. Це так, а я не медитую, бо, розумієте, коли кажуть мені, що актор перед виходом на сцену готується до ролі. І ні, він готується заздалегідь, не перед самим виходом на сцену. Якщо актор знає, що у нього на цім тижні отака-то вистава, а він в головній або в центральній ролі, і він уже за тиждень готується. Цього ніхто не бачить, це непомітно. От. Але він потихеньку, потихеньку готується емоціонально. Десь може він повторити текст за 3 дні, за пару днів до вистави він може пройти, якщо це музична вистава, з концертмейстером музичні номери. Але він готується постійно.
І давайте на кінець, що ви побажаєте нашим слухачам?
Перш за все, я бажаю миру. Я бажаю берегти себе, берегти своїх близьких і любити один одного. Бо любов – це та сила, яка відтворює від Бога.
Я хочу вам подякувати за цю щиру розмову. Велике вам дякую, що ви до нас завітали. Дорогі слухачі, ось і добіг до кінця наш сьогоднішній ефір. Ми були раді відкрити для вас нові грані театру разом із нашим шановним гостем, режисером театру Мельником Михайлом Борисовичем. Дякую за цікаву та щиру розмову вам.
Я вам дякую.
Ну а слухачі, ви залишайтеся з нами та слухайте нас.